<laughs> Всем привет. Я українець, сразу скажу. Я хочу вас навчити сьогодні грати. Ну, я сам навчився тільки, я хочу вас теж навчити. Грати пісню "Молодість". Ну, я думаю, ви знаєте цю пісню популярну. На гітарі. Ось гітара. І грайте. <laughs> Ладно. Тут треба 4 лади. ЕМ це середній палець на другий лад на п'яту струну, це ось так ось. І безіменний палець ниже на один. Ну, другий лад, четверта струна, отак, типу. Отак звучить. Ви поняли. Потім D. Це значить вказівний палець на другий лад третьої струни, а середній палець другий лад першої струни, і безіменний палець третій лад другої струни. Отак от. Чекайте. Ось виглядить ось так от. Ну, <laughs> короче. Потім йде G. G. Це другий лад, середній палець, це другий лад п'ятої струни, безіменний палець, третій лад шостої струни, і мізинець третій лад першої струни. Ось так ось. Вказівний нічого. Ось так от звучить. Потім іде С. С. Це вказівний палець на перший лад другої струни. Це ось так ось. Друге. Це перша, друга, третя, ви поймете далі. А середній палець другий лад четвертої струни і безіменний палець третій лад п'ятої струни. Ось так ось. Оце нічого. І ось так. Ну, поняв. Ну і слова. <laughs> Спочатку йде ЕМ. Ну, це, ну, ви знаєте, я вам розказав. Біт у нас буде отакий, можете зажати поки. Типа, щоб да. Типа, щоб потренуватися, щоб не було звука сильного прям. Це дивіться, отак от робимо. Раз, раз. Раз, два, раз. Типа.
Перший лад. А і другий лад, отак от. Типа, буде, ну, я вам послідовно сказав, E, M, потім D, потім G, потім C, як я вам і показував. Це E, M буде отак от, а D це буде отак от, а J це буде отак от знову, і C це буде отак от знову. А слова я оставлю в комментариях или в описі. Давайте сыграем, я вам покажу. Ну, я пару днів играю, если что, не судите. З першого разу у вас, я думаю, не получится. Ну, потренуйтесь один-два дня, у мене виходить. Я пару днів всього. Нормально. Отак виходить. Дешеве пиво на Надії, гріло душу, неначе багаття, І так круто, що ще молоді ми, візьми з собою це плаття. Я пам'ятаю дивне то фото, що зробили ми. Чекайте. Біля під'їзду, то була, напевно, субота. Схоже, точно сходжу я з глузду. Я б хотів би в небі забутись і нічого в світі не знати. Та чи треба цього позбутись? Поможи мені це пізнати. Я б хотів би в небі забутись і нічого в світі не знати. Та чи треба цього позбутись? Поможи мені це пізнати. Ось так ось. Всім дякую за перегляд. Надіюсь, у вас все вийде.